Так, сьогодні уся Україна вшановує тих, кому ми завдячуємо мирним небом над головою, тих, хто поставив інтереси держави вище власних, і тих, кого ми називаємо героями. Відзначаємо це свято 23 травня. І, на жаль, останні 3 роки лави героїв України поповнюються усе новими і новими постатями. Досі українці віддають своє життя заради мирного майбутнього. Багато з них ще зовсім юні, відійшли у вічність, щойно ступивши на поріг дорослого життя. Напередодні цього свята у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2 відбулись урочистості, присвячені полеглим випускникам цього навчального закладу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
У школі навчається близько тисячі учнів, і всі вони у п'ятницю 19 травня вийшли на лінійку, щоб вшанувати своїх героїв. Це Степан Гунько, Сергій Руденко та Руслан Плоходько. У кожного з них була власна історія, особлива і не схожа на інші, проте їх об'єднало єдине бажання жити у вільній домівці Україні. Воно ж і стало причиною їх загибелі. Своїми випускниками пишається школа, їх героїчні вчинки залишаться в пам'яті поколінь.
Ледь посміхнувся, він тихо шептав: "Я батьківщину свою захищав". Сльози не втримав зрілий борець. "Синку, тримайся, ще не кінець!" Та хлопець не чує, лине до хмар. Життя за Вкраїну поклав на вівтар.
Герої не вмирають. Є така професія – захисник вітчизни. Серце розривається від болю і гордості за наших випускників, коли вимовляю імена. Сергій Руденко, Степан Гунько, тато нашого учня Руслан Плоходько. Тисячі солдатів загинули в зоні АТО на сході України. Вони стали героями України. Загинули, захищаючи нас, своїх рідних і близьких, свій народ, свою батьківщину, нашу рідну Україну.
Від інших злих чужих народів він лише муки діставав. Корився наш народ в неволі завжди й повсюди у ярмі. І жив він, як писав Шевченко, на нашій не своїй землі. Ідуть роки, пливуть століття, і в марві тих самих літ нам хочеться сказати героям: подяка щира вам усім, подяка всім, хто Україну своїм життям обороняв, подяка й тим, хто нашу землю у власних віршах прославляв.
Героїчна Україно моя, молюся за тебе, зоре моя, що витримуєш ти біди й розлуки, горе, сльози, розпач, муки. Ми за тебе положимо душу і тіло, і як сонце на небі засяєш сміливо. Ти заквітнеш квіткою у зеленій траві, заживемо щасливо в Україні новій. Я люблю тебе щиро і Бога молю, хай береже Україну мою.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні Треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Тисячі солдатів загинули у зоні АТО на сході України.
Цього дня у навчальному закладі звучить сумна мелодія, нагадуючи присутнім про ті роки, коли наші герої ще були учнями школи. Про них сьогодні нагадують меморіальні таблиці, і не віриться, що все у минулому. Усю гіркоту втрати відобразили учні у флешмобі зі свічками. Відтак у формі журавлиного ключа поклали квіти й лампадки до меморіальної таблиці. А далі восьмикласники принесли живі квіти на могили загиблих героїв Сергія Руденка, Степана Гунька і Руслана Плохотька.
Дякуємо дружинам, дякуємо мамі Степана і хочемо всі миру. Дякуємо всім.
Сьогодні на вічі реквієм ми вшановували пам'ять наших героїв, випускників цієї школи. Я думаю, це досить таки важливо згадати і пам'ятати про них, адже вони є наші герої, які захищають нас. Вони тримають для нас мирне небо. Вони хочуть щасливого і мирного майбутнього для нас і наших дітей.
Це важливо для нас, тому що ці люди стоять на сході і захищають нашу Україну, наших дітей, всіх українців, весь український народ.
Уквітчені гвоздиками в осяянні свічечок поглядають на нас герої України, а на сході триває війна, яка щодня вимагає нових жертв, нових героїв.